Короче, газоводи б'ють себе в грудь і кричать, що газом опалюватися дешевше, ніж тепловим насосом. Ну, якщо рахувати ви ніхрена не вмієте, то кричіть далі. При тому, що всі люди, які приходять до мене з запитом, от в мене є газовий котел, ну, давайте, може, подумаємо поміняти на тепловий насос. Я кажу, ні, у вас поки газ дешевий, поки вісім гривень, топіться газом. Але ніхто не думає, що сховища в Україні з газом пусті, і то, що там в найближчий час газ як приліплять по двадцять гривень і доставку по чотири п'ятдесят, то я подивлюся, що закричать ті газоводи. Тепловим насосом, навіть недорогим, який буде працювати з нашими зимами, в наших регіонах зими мінус два, там середня температура, у них середньорічний коефіцієнт перетворення спожитої електроенергії на вироблене тепло буде мінімум чотири. Всі, хто ставить теплові насоси для себе, вони роблять електротариф. Це взимку дається дві тисячі кіловат, по два шістдесят чотири в день і по гривні чотирнадцять вночі. То візьміть, порахуйте, скільки вартує кіловат тепла, вироблений газовим котлом і вироблений тепловим насосом. Газ беремо по вісім гривень, хай вісім е, кіловат з одного зжженого е, кубу газу. Це гривня кіловат тепла. Беріть два шістдесят чотири, поділіть на чотири, це сімдесят п'ять копійок в день, і гривню чотирнадцять поділіть на чотири, вночі тридцять копійок. То чим же дешевше? Візьміть щось середнє, це тепловим насосом буде п'ятдесят-шістдесят копійок кіловат тепла. Це двадцять п'ять відсотків дешевше. І газовий котел не охолодить вам, типа, приміщення влітку, що робить тепловий насос. Тому не потрібно кричати, візьміть калькулятор, зайдіть на тарифи діючі, відкрийте, типа, сайт з тарифами і візьміть, порахуйте куб сожженого газу, скільки кіловат тепла, тепловий насос, берете середній коефіцієнт і вперед, не потрібно кричати. Тому, друзі, вмійте рахувати свої гроші. Людям, які не провели газ, перед тим, як ми пропонуємо встановити тепловий насос, я перше питання задаю. Знаєте, будь ласка, скільки буде вартувати підвод газу з документами, з цією платіжкою там за проект, з цією трубою, зовсім під ключ. І коли люди починають взнавати, то там цифра виходить до того, що дешевше ізначально поставити тепловий насос в себе на будинку, мати сучасну економі-, економічну систему опалення, плюс кондиціонування і нагріва гарячої води, ніж просто провести газ. Тому вчіться рахувати свої гроші. А кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, ви можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!